Доброго дня всім. Мені пишуть, е, де Мурочка номер два, яку ви принесли з роботи. Ось Мурочка номер два. Чекаємо результатів аналізу крові зі Львова. А зараз ми її, е, те, що їй приписала лікар, даємо. Ось даємо е, антибіотик доксициклін, е, даємо е, гепатіалі від печінки, е, ротову порожнину обробляємо е, стомафіріном і годуємо е, паштет гастро. Вона вже трошки сама почала їсти. О. І чуть-чуть у неї з лівої сторони трошки е, ці е, десна її ясна, трошечки якби не такі вже червоні. Мабуть, це вже подіяв антибіотик і стомафірін. Дякую всім, що ви допомагаєте, що ви цікавитеся, пишете. Допомагайте, будь ласка, тому що я дуже потребую допомоги з ними всіма. Багато хворих і багато їм потрібно і ліків, і харчування, і всіх решту годувати кожен вечір і кожен день. І зараз буду виходити на вулицю, годувати своїх, бо вже чекають. Дякую всім і вибачайте, що я постійно прошу.